Так, е, всім, усім привіт знову. Це друга час, час, частина е, е, цього відео хімічні досліди в музе...
Зараз. Саме головне, що... Я надію.
В одному музеї, не пам'ятаю, як називається, м- генетики вроді як. Будемо, так що ж дивимося, що ж тут які показують.
О, який гарне у нас мідне дзеркало! Навіть колба чистіша. Друзі,
Ой, ми це не додивилися, тільки ж це продовження ми. А це. Чому ж не додивилися, Желько в мене випросив. Тож я виключу, що він мені далі не портив відео.
дивіться, яке у нас гарне мідне дзеркало вийшло.
Ось так получ... Із стекла получилось таке дзеркало мідне.
Мідя, якого кольору мідь? Бачите, вона такого називають червоного.
Красного. Веществами. Он золотое. Железную.
Железную, к сожалению, не выйдет.
<laughs>
У нас есть реактивы, чтобы покрыть или серебром, или медью.
А ще раз повторіть, що ви туди змішували?
Я взяв мідний комплекс, мідний комплекс, ну це розчинна сполука міді, грубо кажучи, аміачний комплекс. Потім я додав туди гідразин сульфат, це відновник, і луг,
Сделай.
луг, щоб створити лужне середовище, і нагрів. І так, як і з срібним дзеркалом, мене ось утворилось, бачите, воно трошки відшаровується.
Да. Почу, запам'ятав смак.
Да.
Але, на жаль, на відміну від срібного дзеркала, мідне дзеркало, воно не стійке, воно дуже швидко окиснюється, тому що дуже-дуже тоненька там плівочка.
А перед цим ви робили срібне там справжнє срібло чи якесь справжнє срібло?
Справжнє, справжнє срібло.
Так, я візьму колбу і перероблю його з самого початку.
Бачите, бачите, дивіться, воно навіть вже то настільки тоненький шар, що воно вже починає окиснюватися на повітрі.
Дивись.
Бачите, зникає мідь. Просто вона окиснюється і перетворюється в малахіт.
Покажи.
Перетворюється в малахіт, зелений, зелений колір.
Зелено-синій. Зелено-синій.
Ой, добрий день. Добре, добре, добре. Ви заходьте на експерименти до нас. Ну ми тут трошки, правда, вже перестаралися. Ну нічого, я знаю, як його вивести, це звичайний йод.
Ви повинні втікти
А, а как вы отмоете?
Ну до понеділка як не втечу.
А як ви відмиєте?
Бачиш, що вже
Відмиємо? А дивіться, як ми йод відмиємо. У мене є ідея. Дивіться.
Я тебе
Беремо йод, так?
Щоб відмити йод, потрібен йод.
До речі, всі ж бачили, як я відкривав, так? Для того, щоб таку пляшку відкрити, що потрібно? Не зубами його, а беремо нашу кришечку. Так на бок її шльоп і готово.
Не хотела
Да, кстати, большинство людей не Знает.
Ну, в тому числі мама ми.
Берем йод, да?
Повно зрозуміла, як зразу.
Такой же самый, как на потолке.
Так.
Берем свой, ну не очень чистый халат, но все равно.
Вы это показывали уже.
Показували. Так, ще подивимося.
Так я показываю тем, кто сомневается, что я смогу удалить пятно с потолка. С помощью знаний химии можно удалить все.
Да. А,
Так, и секретный ингредиент,
Мама зрозуміла. Це ж єдине.
Слухай уважно, бо в мене є
который называется тиосульфат натрия. И шприц. Где тут?
Вот, вот.
О, вот и шприц. Набираем тиосульфат натрия.
А ну, дивіться.
Дивися.
У нього тут ще було. Тут, там уже немає.
Ще
И получается дырка.
Не, абсолютно, кстати, не токсичное.
Дивись, точно зникає, Жора.
Все зникає.
А если тело не вредит, если я голым?
М.
І що, йод випаровується, виходить, що?
Ні, він реагує з утворенням безбарвної сполуки, йодиду калію.
А как эм, туда добрызгнуть?
А.
А, а тут уже нету, тут нету.
Утворюється йодид калію, так?
Все? Ось так от можна його. Я візьму, візьму потім звідси вилью хлорид заліза, сюди залью тіосульфати, так
А давайте зараз.
і все.
На любой поверхности можно так йод?
Так?
А зеленку?
А, а у побуті
Сульфат купить в магазине. Очень дешевый его. А, тиосульфат тоже дешевый. Это раньше использовался как закрепитель фотографий.
Та не толкайся, ма.
А может, давайте сейчас отмоем?
закріпитель фотографій це?
Не, сейчас мы отмывать не будем.
Тут якісь мамі борзі.
Нормально.
Не дають нормально постоять, толкають. О, жовте щось.
Так, бачите, що згадав.
Ти зрозумів?
Фанта.
Молекули йоду зв'язали із молекулами
Так, ну що, щось вам ще круте показати, так? Так, зараз я позакручую деякі пляшки.
калію. Йодид калію получився, йодид калію безбарвний.
Мамі зрозуміло, я чув.
Дай дивись, як цікаво.
А за цим щось
А зараз ми і до цього підемо.
Там я буде ще
Я вас хочу спитати, це що в мене таке?
Будь ласка, трошки, трошки, трошки назад.
Буряк.
Буде досвід.
Трошки назад.
А для чого використовується буряк?
Бурячок, бурячок, пішов погуляти.
Ну, а як суп з буряком називається?
Борщик, з нього борщика зварили, але з нього, з нього борщика не зварять.
Червоний. Борщ, правильно. Я, дівчата, я вам чесно скажу.
З нього щось там хімічне зроблять.
Всі чоловіки люблять борщ.
Мутанта зроблять.
І дуже гарно, якщо дівчина вміє його готувати. Так ось, зараз ми невеличкий екскурс
Трошки назад.
Назад руку.
зробимо в хімію борщу. Але до буряка ми підемо трошки пізніше. А спочатку мені...
Тут треба.
От це, що у нас тут таке є?
Борщ.
Не борщ. Це варення. А варення не будь-яке, а смородинове варення.
О.
Дуже смачно. Так, ну всі стакани грязні. Катя, можеш, будь ласка, мені ось ці стакани помити? Нічого не заляпано.
Ага. Будет там попал варенье.
Так. Ага. Значить, з варенням ми теж, теж поки відставимо. І перейдемо до самого-самого-самого такого. Всі знають, що таке кислоти і луги. Так, так? А які на, на смак кислоти, як ви думаєте?
Де?
Кислі, правильно, вони кислоти, але пробувати на смак, куштувати неорганічні сильні кислоти в всякому випадку не можна.
Кислі, да.
Вони розчиняють зуби дуже швидко і можуть викликати сильні опіки. Але органічні кислоти, такі, такі, наприклад, як лимонна, можна попробувати, вони дійсно кислі. А ось луги. А які ж луги на смак? Ні.
Гидотні.
Вони не кислі. До речі, кислоти і луги — це як і вогонь і вода. Це е, протилежні одне одному речовини. Вони ні, не солодкі. Вони дуже легко реагують одна з одним з утворенням води. Так ось, луги насправді такого смаку не мають. Але якщо ви хочете дізнатися, який на смак луг, можна взяти, купити ось звичайний брусок хазяйственного мила, такого коричневого, господарського, і отак його так
<laughs>
смак лугу. А чому? Тому що луг... Чому буде саме смак мила? Тому що мило як роблять? Беруть луг, беруть жир, зливають луг, реагує з жиром з утворенням мила. І ось коли, якщо ми потрапить на язик чи на шкіру луг, він зразу буде реагувати з шаром жиру, який у нас є на шкірі. І ми будемо відчувати смак мила. Чи якщо ми на палець він буде милкий, як мило.
Це ж гидота.
Це саме через те, що мило дійсно там утворюється. Так ось, ця лекція трошки не про те. А як же, от якщо куштувати на смак не можна? Як же в лабораторії хіміки дізнаються, де мило, а де Так.
Де луг, а де кислота.
Ось як дізнатися? Для цього є розроблені спеціальні індикатори.
Я так представляю, что дома есть.
Так, о, дуже багато в кого є вони, вони недорогі. Ось така жовта бумажка, а на цій пляшечці намальована шкала. Шкала P H. Як же ним працювати? Беремо нашу бумажку, папірець,
І засовуємо туди. Засовуємо туди.
засовуємо спочатку, спробуємо кислоту. Тут у мене у пляшечці є